Вітаю вас, малята! Сьогодні будемо робити графічний диктант. Для цього нам потрібно листочок в клітинку та ручка. Я буду диктувати, у якому напрямку і скільки клітинок проводити лінію, а ви будете за мною повторювати. Праворуч одна клітинка, вниз три клітинки, праворуч одна клітинка, вгору одна клітинка, праворуч дві клітинки, вниз одна клітинка, ліворуч одна клітинка, вниз три клітинки, ліворуч одна клітинка, вниз одна клітинка, ліворуч три клітинки, вгору одна клітинка, праворуч одна клітинка, вгору одна клітинка, ліворуч одна клітинка, вгору одна клітинка, праворуч одна клітинка, вгору одна клітинка, ліворуч одна клітинка, вгору дві клітинки, ліворуч одна клітинка, вгору одна клітинка. Подивіться, яка гарна білочка у нас вийшла. Молодці, діти! Я маю надію, що вам сподобалося. До нових зустрічей! На все добре!